Заряджай. Нормально заряди. По дальню.
Сьогодні у нас заняття більш такі ознайомчі з кулеметом. Того ми відпрацьовували розбирання його, збирання і стрільба, тобто правильність заряджання, утикання, клини, які відбуваються, тобто це все устраняли, так само і стріляли. Відпрацьовуємо з М240 або ФМ-МАГ. Тобто це вже зброя, яка більше ставиться на бронетехніку. Просто на позиції можна занести, якщо це там оборонка. При штурмових діях взагалі вона не камільфо. Десантно-штурмові війська взагалі мають користуватися всіма видами зброї. Тобто це і одноразові гранатомети, РПГ, кулемети різних видів, автомати також як і совєтського стандарта, так і натовського стандарта.
Сьогодні відпрацьовували ми штурм окопів. Це захід двійками, захід в групи четвірками. Будемо відпрацьовувати подалі ще штурм бліндажів в парах, закиданням гранат з відстрілом чеки обов'язково. Це теж дуже великий фактор, який треба вивчити.
Ми зараз з ним в парі спробуємо заштурмувати бліндаж. Бліндаж, коли ви робите туди простріли і не можете продивитися, він не рахується заштурмованим. Бліндаж треба або щоб він завалився, або що горів. Тому, коли ви простріляли, простріляли, або там, наприклад, закинули гранату дві, це не рахується, що бліндаж заштурмований. Вам обов'язково треба його продивитися всередині. Підійшли, Вася, крий. Я підійшов, відстріл, потримав, закинув, сів, цілься.
Так як у нас всі штурмові дії майже проходять, це поля, посадки, ліса, то там дуже багато накопаних що окопів, що траншей, що нор накопано. Тому це дуже важливо знати. Це треба ставити, як ми ставимо великий акцент, це якраз на штурмові дії лісосмуги з норами, з маленькими траншеями, з правильним закиданням гранат, зі стрілами, з правильними прострілами, з працюванням групами, хто прикриває, хто заходить, хто повзе.
Граната! Цілься, цілься, цілимось! Рухай!
І напрацьовуємо саме в першу чергу, стараємося напрацювати комунікацію. Коли немає комунікації, то нема що лізти взагалі в ці штурмові дії. Яка б ти група не була, там молоді або старі, якщо немає комунікації, ну, пеняйте на себе. От вони приходять тут, і ми спочатку пропрацьовуємо якраз комунікацію, спілкування з одним з одним, спілкування командира, спілкування замкомандира. Якщо командира немає, хто прийме різко. Шукаємо цю ініціативу, щоб вони могли під час штурмових дій цю ситуацію опанувати і взяти домінацію над цією ситуацією.
Давай самолізькою. Самолізькою. Крий мене, криєш? Крию. В цей час, коли він сказав крию, він починає насипати, подавляти. Крию. Крию.
Сюди всі приходять на тренування на 2 тижні. Після навчальних закладів до виходу на бойові позиції мають пройти 2 тижні повної підготовки, плотної підготовки. І оці 2 тижні забирають повністю якраз штурмові оборонні дії. Це не включаючи, що вони там ще проходять зв'язок, РЕБ, кропиву, медицину і так далі.